Ви як хочете, а на полу я спать даже й днем не буду. Що я дурна вам? Угу. Хай дитина лежить. Коти чужі по диванам лазили, засрала, це собачка своя. Хай лежить. Сашуня на полу валяється, а наша дівчинка от так, от так. Диви, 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 побачила, що шевелиться. Ні, вона так возле нього, а коли він не обращає внимання, їй скучно. Вона лежала отут і на порозі. Вона пішла, думає, зараз мене, мабуть, будуть ругати за диван, тому що так внимання на мене. Ах ти, жопа стряпок, яка ж ти хитрюча, дівчинка. А, зараз посмотрим, як у тебе любов буде, коли купатися буде. Ай, зараз любов вся пройде, дорогусіка. Да-да-да, вигинусики. Ну, мені кажеться, сьогодні вона вже менше линя, Сань. Ми якось її витягали.
Может быть.
Ще ось <laughs> Ти її пилісосив, да, Санька її пилісосив.
Да я ж пылесосив її.
Тож пилісос стоїть, він її пилісосив. Що? Ти що? На диван лягла, щоб ми тебе ругали, ми тебе не ругатимемо. Мать його дригом з тим диваном. Скільки той жизні. Стала, гля. Вона як укопана, тільки гладить, тільки гладить, ото вся дружба. Як у неї не болить, що її чухають і чухають. Саня, вона чувствує, ти ж теж любиш, коли тебе чухають.
Вот все, смотри.
Диви, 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 диви.
Иди сюда. Вот, смотри.
Щас я, Саня, хочу ще й ось сторону.
Смотри.
Тобі красиво бабушка робить.
Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Давай, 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 давай сюда. Давай, иди сюда.
І ще я якби трошки більше було.
Иди сюда, давай, давай, давай. Иди сюда. Давай, прыгай.
Плигай.
Прыгай, прыгай, прыгай.
А тоді вона залізе, може, так.
Прыгай. Иди сюда.
Вона сама, вона не дурна, вона.
Давай, давай, давай.
От так, от, ага, грайся. Ага. Дурна я тобі просто так. Всі вона тепер у нас отут буде на цьому.
Ні, вона як схоче, вона ляже.
От так, от так, веше робиться.
А я ж іще сюди.
Не діла, не роботи, всі біля Дуськи. Уся! Ох і Уся ти, Муся. Звісно, нравиться. Прийдеться тоді, коли тебе заберуть додому, прийдеться їм аніматорів нанімати просто, щоб тебе веселить, да? Аж заморила. Ти давай, що став? Давай, зараз быстро будемо боротися. Греко-католическа борьба, борьба.
Ходить, ходить, ходить.
Ні, ось сюди стели, мам, ні.
Ні, доця, вона сюди ляже.
Нехай ляга, ось сюди стели.
Так вона тертиме, доця.
Нічого, ось так прямо просто застели і все.
Так я лучше тобі постелю тому тим під попу, що то в нас є із дивана краснувате.
Не надо так ровно і все, вона там просто притуляється, нічого страшного, не надо.
А отам шерсть буде.
Нічого, шерсті на чужого кота було. Тільки ось те треба, мабуть, зібрати там під моєю жопою.
Ну так вона.
О, все, все.
Кого ти брати?
Ну, ті, що воно ж не. Що? Саша пішов курить? Іди сюди.
Иди сюда. Не, дорогая моя, так не пойдет. Я понимаю, что у вас любовь с Сашей, но так не пойдет. Иди до нас, иди сюда, иди. А, таке гімно. До хорошого быстро, до компанії, компанійська дівка. Дивіться, вона молодець, вона молодець. Вона й не грязна, дивіться, водичка чиста. Ось так хорошо купається Дуся. От так.